Перші дні весни 2024 року були теплими, проте вже цього тижня температура зміниться. Другої половини тижня синоптики прогнозують зниження температури від 6 до 10 градусів в усіх областях України. На крайньому заході та у Карпатах очікується невеликий дощ, у решті областей без істотних опадів. Вітер східної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від -2 до +3, вдень +5, +10 градусів. Упродовж вівторка у Полтаві триматиметься хмарна погода. Без опадів мине майже увесь день. Лише надвечір можливий дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вдень становитиме +4 градуси, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки -2. У Кременчуці небо вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. +7 градусів синоптики прогнозують вдень, вночі температурні показники знизяться до +2. Упродовж дня у Горішніх Плавнях триматиметься хмарна і бездощовита погода. Температура повітря вночі опуститься до +2 градусів, а світлої пори доби становитиме +7. Вітер північно-східного напрямку до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 5 березня 1995 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 17 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1963-го – 21 градус морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.